День номер 2 відйому лошат. Ну що, Даймонд зламав вертушку і побіг до мами. Сніжа веде себе прекрасно. Вже майже звикла, що мала дома. Да, Сніжа? А от Роса трохи витворяє, хоча й малий. Он на полі пасеться. Порвав вертушку. Даймонд. Хитрюга мала. А все тому, що відірвався пан Персик. Наш поні. Пан Персик. Набрав колючок, Боже. І тобі то завтра їхать працювати. Фу. Це скільки уборки, Персі. Що то ти наробив? Що? Іди сюди. На, цясь, цясь. Цясь, цясь, цясь. А, і Даймонд вже туди саме лізе. Щас, Персик, вона тобі накостиляє. А Платіна гордовито бігає під дощем. Платіна, красуня ти наша. Гарнюня.